Наші вітання вам з України, шановні друзі. Трошечки хочемо поговорити про обрання Боже і зробимо це на прикладі відносин Авраама з Лотом. Бачите, Господь обрав Авраама через те, що Авраам довіряв Господу. І Авраам взяв з собою Лота, коли пішов за покликом Божим, і піклувався про свого племінника як практично про рідного сина. І настав момент, коли Лот розбагатів поруч з Авраамом, і між пастухами Лота і пастухами Авраама стався конфлікт. Ну, тісно їм було на тій землі, де вони мешкали. І Авраам каже, ну, щоб між нами не було розбрату, бо ми близькі родичі, давай відокремся тоді від мене. І обирай, якщо ти праворуч, то я ліворуч, якщо ти ліворуч, то я праворуч. І тому сталося оце в них розділення. Але коли Лот потрапив у полон, бо оселився в землі Йорданській, недалеко від Содому, і коли Содом був захоплений його ворогами, і Авраам дізнався про те, що Лот в полоні, то він визволив його з того полону. І коли вже Лот оселився в самому місті, в Содомі, а Господь ішов знищити міста розпусти Содом, Гомору і їхні околиці, то Авраам саме через Лота торгувався з Господом, з'ясовуючи, чи Господь не помилує ці міста. І він спочатку говорив про п'ятдесят, потім про сорок, тридцять, двадцять праведників. Врешті-решт він спустився аж до десяти. Але не знайшлося там і десяти праведників. Однак Лота з родиною Господь вивів. Цікава річ, що якщо Лот дочок своїх вивести зміг, то навіть дружина Лотова озирнулася і перетворилася на соляний стовп. Ну, можна жартома припустити, що вона згадала, що забула вимкнути якусь побутову техніку вдома. Ну, не суттєво, вона настільки була зосереджена на тому, що відбувається в Содомі, що навіть піти з нього спокійно не могла.
З історії Авраама і Лота ми можемо бачити, кого обирає Господь. Господь обирає чистих серцем, тих, в чиїх серцях дійсно є любов, є посвята і вірність Божому Слову, Божим заповідям. Лот, незважаючи на те, що його праведна душа страждала в місті розпусти і розбещеності, він не був слухняний заповідям Божим. В ньому не було вірності Богу, тому що він не міг повпливати навіть на найближче оточення. Його зятя, коли він сказав, що це місто згорить, давайте вийдемо з нього, подумали, що він жартує.
І чому, чому йому не вірили? Тому що не було в нього самого глибокої віри і слухняності до Слова Божого. Чому Господь дозволив Аврааму торгуватися з ним? Авраам ціл, цілком і повністю довіряв в Господу. Він був вірний Його Слову. І ті, хто вірні Слову Божому, ті, хто дійсно сподівається на Бога в усьому, вони і є діти Авраама, ті, хто виконують Божі заповіді, хто не відступається від Божих заповідей, ті і є діти Авраама. І ми сьогодні можемо обирати і тестувати своє життя. Ми діти Авраама, ми виконуємо заповіді Божі, чи ми діти Лота, які просто увірували, але ще не досягли оцієї праведності Авраамової, щоб бути настільки близьким з Господом
Просто повірив Авраам Богові, і Господь це зарахував йому у праведність. А Лот, напевне, не мав такої віри, тому, тому і не міг вплинути навіть на найближчих.
і довіри.
І це є одне з найбільших лих сучасних віруючих, які, дай Боже, щоби себе змогли втримати в певних межах. Але якщо немає зв'язку з Божими людьми і з тілом Христовим, то все це дуже сумнівно і під великим питанням.
Тому нам варто з'єднатися з Господом, дійсно впровадити своє життя, Слово Боже, і виконувати це Слово Боже в своєму житті, так, докладаючи чимало зусиль, тому що чимало спокус є сьогодні в житті християн. І щоби подолати всі ці спокуси і розбещення цього світу, і прийшов Ісус Христос, і народився, і це Слово стало плоттю, і було посеред нас, і Він прийде, і Він вічний, і йому дамо звіт. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоби щодня споживати свіжий духовний хліб, щоби бути пильними, щоби не заснути.
І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні, а також загляніть за посиланням в описі. Там буде цікаво. З Господом!